У поштових відділеннях Лозівської громади триває обмін ламп розжарювання на світлодіодні. Поштовики отримують їх у кілька етапів, говорить начальник центру поштового зв'язку Лозова Геннадій Чернов.
На кожне стаціонарне відділення поштового зв'язку повинно надійти три тисячі триста лампочок. Уже надійшло дев'ятсот лампочок, які ми видали. Другий етап надійшло шістсот лампочок. Це для тих, тих мешканців, які зареєструвалися в Дії. От. Тепер буде третій етап.
Наступне завезення енергоощадних ламп у Лозівській громаді очікують наступного тижня. Їх обіцяють видавати незалежно від того, чи зареєструвалася людина на порталі «Дія», але за наявності документів.
Паспорт, код і лампочки на обмін.
Лозівчани можуть обміняти не більше п'яти лампочок і лише один раз, нагадує Геннадій Чернов. За його словами, надходження лед-ламп для обміну у пересувних поштових відділеннях очікується наступного тижня. І зробити це можна буде без реєстрації в Дії.